Виконуємо номер тисяча чотириста шістдесят вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли. Завдання перше – нуль цілих одна десята в квадраті. Завдання друге – нуль цілих дві десятих в кубі. Завдання третє – нуль цілих п'ять десятих в квадраті. Четверте – одна ціла три десятих у квадраті. Завдання п'яте – одна ціла три десятих у кубі. І завдання шосте – чотири цілих сім десятих у квадраті. Приступаємо до виконання. нуль цілих одна десята у квадраті – це нуль цілих одна десята помножити на нуль цілих одну десяту. Помножимо один на один, це буде один, і відокремимо дві цифри. Якщо у добутку, який отримали після множення, менше цифр, ніж потрібно відокремити, то зліва слід дописати потрібну кількість нулів. Відокремлюємо дві цифри. Отримали нуль цілих одна сота. Отже, нуль цілих одна десята в квадраті дорівнює нуль цілих одна сота. Далі нуль цілих дві десятих в кубі. Необхідно нуль цілих дві десятих помножити на нуль цілих дві десятих помножити на нуль цілих дві десятих. два помножимо на два – чотири, де ще на два – вісім. І відокремимо три цифри. Допишемо три нулі. Відокремлюємо три цифри. Отже, нуль цілих дві десятих в кубі дорівнює нуль цілих вісім тисячних. нуль цілих п'ять десятих в квадраті – це нуль цілих п'ять десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих. п'ять помножимо на п'ять – це буде двадцять п'ять. І відокремимо дві цифри. нуль цілих п'ять десятих в квадраті дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих. одна ціла три десятих в квадраті одна ціла три десятих помножимо на одну цілу три десятих. Тут уже будемо виконувати стовпчик. одна ціла три десятих помножимо на одну цілу три десятих. три множимо на три – дев'ять, три на один – три, один на три – три, один на один – один. Виконуємо додавання. дев'ять, три додати три – шість і один. І відокремлюємо дві цифри. Отримали одна ціла шістдесят дев'ять сотих. одна ціла три десятих у кубі. Це одна ціла три десятих помножити на одну цілу три десятих і помножити на одну цілу три десятих. одну цілу три десятих на одну цілу три десятих ми вже помножили. Це буде одна ціла шістдесят дев'ять сотих. Скористаємося цим. Тепер помножимо одну цілу шістдесят дев'ять сотих на одну цілу три десятих.
Підписали, не звертаючи увагу на коми, перемножаємо, не звертаючи увагу на коми. три множимо на дев'ять – двадцять сім, сім записали, два запам'ятали. три множимо на шість – вісімнадцять, да два – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. три множимо на один – три, да два – п'ять. Множимо на один – дев'ять, шість, один. Додаємо сім, дев'ять, п'ять додати шість – одинадцять, один записали, один запам'ятали, один додати один – два. І відокремлюємо три цифри після коми. Маємо дві цілих сто дев'яносто сім тисячних. Отже, одна ціла три десятих у кубі дорівнює дві цілих сто дев'яносто сім тисячних. І тепер чотири цілих сім десятих в квадраті, чотири цілих сім десятих помножимо на чотири цілих сім десятих. Виконуємо множення в стовпчик. сім множимо на сім, буде сорок дев'ять, дев'ять записали, чотири запам'ятали. сім множимо на чотири, чотири сім – двадцять вісім, да чотири – тридцять два. два записали, три запам'ятали, тридцять два записали. Множимо на чотири, чотири сім – двадцять вісім, вісім записали, два запам'ятали. чотири на чотири – шістнадцять, да два – вісімнадцять. Виконуємо додавання. дев'ять, два додати вісім – десять, нуль записали, один запам'ятали. три додати вісім – одинадцять, да один – дванадцять. два записали, один запам'ятали. І один додати один – два. Відокремлюємо дві цифри. Маємо двадцять дві цілих дев'ять сотих. Отже, чотири цілих сім десятих у квадраті дорівнює двадцять дві цілих дев'ять сотих. Ми обчислили. Номер тисяча чотириста шістдесят вісім виконано.